Вітаю вас, друзі. Москвічі продовжують скаржитись на невідомі добрі безпілотники, від яких я цитую тріхануло навіть федерацію. Дуже важко попалка, тріхануло навіть федерацію, Навіть не знаю, чого це те. Що ж їм робити? Це дуже цікаве питання. Може варто припинити війну проти України? Ні, треба просто не панікувати і валити з Москви. зMoskvy. нашому соціальному чаті теж ніякої паніки немає зараз. Все спокійно, ніяких істерик. Кто-то собирається Жодної істерики, жодної паніки. Просто доводиться тікати москвічам зі своєї столиці. Ми теж вообще не панікуємо. Просто спокійно взяли білети і у Чергова, але далеко не остання атака невідомих добрих безпілотників на Москву. Подарувала росіянам незабутні емоції. Одним дуже страшно. Прямо про безпілотник, дуже страшна тема, що я прям про біспілотні короче. Очень страшно. її прям заділи безпілотником. Я коротше, проснувся в холодному поту. Окремі росіяни з Гадуються, що напевно, щоби безпілотники не літали у Москву. Варто припинити усе ж таки війну проти України. Я думав, наданавлюватися в бакханалію, яку устроїла наше государство, і все, але до більшості москвічів так нічого досі й не дійшло. Вони не дуже цікавляться цією темою, тому що вони поза політикою. Ну було чотов в новинах, але ми не слідимо особливо. Ти А вот нам слідиш. це треба? Ну нічого, до іще дуже багатьох росіян дійде, точніше долетить, і ми їм обов'язково у цьому допоможемо. Допоможемо у тому числі і тим росіянам, які перебувають на території України. І наприкінці цього випуску буде важливе оголошення про новий збір на безпілотники. Долучайтеся. Ну що робити, поцірю. А ще звісно, друзі, підпишіться просто зараз на мій канал, щоби не пропускати цікавий контент. Та важливі збори для сил оборони України і натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Учора на чорному морі у росіян трапилось дещо дуже неприємне. Київський режим осуществ попитку терористичної атаки з приміненням трьох полупогружених безекіпажних катерів. На російські гражданські транспортні суда міністерство війни, так званої Росії, вчора заявило, що, начебто, якісь невідомі морські дрони намагалися атакувати цивільні кораблі росіян у Чорному морі, але російські пропагандисти отримали не ті методички і випадково видали правду, що атака йшла саме на військові кораблі росіян сьогодні. Ночі вооруженими силами України осуществлена безуспішна безуспешне попитка атакувати трьома морськими Кімі бізекіпажними катерами патрульних кораблів Сергій Котов і Васілі Биков Чорноморського флота. Хоча насправді принципової різниці тут зрештою немає, тому що росіяни використовують і цивільні кораблі для перевезення військової техніки та боєприпасів. Головне, що безпілотники усі були знищені, Все катери були своєчасно обнаружені, і вони ж може, усе ж таки ні. Ми з вами поки не знаємо у якому стані перебувають військові катери Російської Федерації, так званої. Але учора видання Бабель опублікувало аудіоперехоплення розмов екіпажу одного із російських гелікоптерів, який каже про те, що є поранені та подохлі росіяни. Скільки на борту? 200-300 І Може бути 247-го. Якщо у росіян усе в порядку, як вони кажуть, із їхніми військовими катерами, то тоді чому вони їх не показують, а тільки розповідають, що усе під контролем вони далі продовжують виконувати свої завдання. Сергій Котов і Василій Биков продовжують виконувати поставлені задачі. Думаю, скоро ми будемо знати більше. А поки скажу іще ще декілька слів про ці російські корита. Судна Сергій Котов та Василій Биков росіяни називають часто. Російськими патрульними катерами, але насправді це кораблі, корвети, які мають на борту різне озброєння, і у тому числі можуть нести ракети типу калібр, можуть нести або несли. Побачимо до слова, це далеко не перша атака на одне із цих корит, пострадавших ні. Корабль Сергій Котов Чорноморського флоту продовжають виконання поставлених задач. І я знаю точно, що атаки на російський флот у Чорному морі будуть тривати і надалі. А російські кораблі будуть горіти і будуть тонути, у тому числі за допомогою невідомих морських безпілотників. Так само атаки на росіян будуть тривати і у тимчасово окупованому Криму. Сьогодні у Сімферопольському районі знову пролунав гучний вибух. Учора поблизу Севастополя також щось. Вибухало Йошкін картошкін, ну це просто капіц. Ну це просто капіц. Поки іще не знаємо, що саме там палало, але судячи із розміру грибу, влучили саме туди, куди і треба. Правда, окупаційна адміністрація у тимчасово окупованому Криму знову розповідала, що насправді нічого такого не сталося. Це просто знаєте, звичайна така ситуація, коли вибухнула трава і загорілася. Тому призошов зрив. І розгоряння трави, напевно, так само просто тому, що загорілася трава, днями було серйозно пошкоджено залізничний міст поблизу Чонгара. Про це повідомляв генеральний штаб. Наступного дня з'явилися нові супутникові знімки, на яких видно, що залізничний міст поблизу Чонгара зазнав серйозних пошкоджень. Пізніше з'явилося фото наслідків удару по залізничному мосту поблизу Чонгара. Як бачите, він серйозно пошкоджений, хоча Російська. Ські окупанти і тимчасово живий колаборант Сальдо заявляли, що насправді жодна ракета нікуди не влучила. Міст абсолютно цілий, але тіло аж 12 стормшедов, і усі збили. Кожен день по кілька разів. сили оборони України продовжують знищувати російську логістику на півдні, методично вибиваючи усі можливі шляхи, які росіяни використовують для підвезення особового складу. Техніки, і що дуже важливо, боєприпасів росіяни вже відчувають певний дефіцит на південному фронті, і цей дефіцит буде тільки наростати у той самий час. Так званий президент Білорусі Лукашенко продовжує нагнітати тему атаки Польщі на Білорусь. Я спеціально привоз вам карту. О переброски ворожонних сил Польщі учора з'явилося повідомлення про те, що під час білоруських навчань білоруські гелікоптери залетіли щонайменше на 3 кілометри у повітряний простір Польщі. Війні ми не стремимося і думаю, що все буде нормально. Цю інформацію вдалося верифікувати за геолокацією. А окремі журналісти почали писати, що насправді оці гелікоптери супроводжували Лукашенка, коли він летів до своєї резиденції. Ми попали в такий заміс приличний міжнародний сама Польща спочатку мовчала, потім заперечувала інцидент. Але зрештою, міністерство оборони Польщі підтвердило, що білоруські гелікоптери залітали у повітряний простір Польщі. У самій Білорусі, звісно, усе заперечують. кажуть, це неправда, це усе фейки, навпаки. Польща хоче напасти на Білорусь для того, аби ця версія здавалася більш правдоподібною. Випустили навіть лукашенківського пропагандиста Азаренка. Браття Росія не забезпечити нашу безпеку, Ну і Польща зі своїми психами різкують бути першою в мірі країною сумасшедшою, которая нападе на ядерну державу на Білорусі. Я не думаю, що Білорусь розпочне повноцінну повномасштабну війну проти Польщі. Вони ж не самогубці. Хоча, в принципі, ви знаєте, друзі, у цих диктаторів усе можливо. Але я припускаю, що скоріш за все просто білоруси будуть ось таким чином намагатися принизити поляків, спровокувати їх і показати, що ті не вдаються до жодних активних дій у відповідь на ось такі інциденти. Самі російські пропагандисти також неодноразово протягом останнього часу Польщі погрожували. Ти навіть ескаватор. Последні видимо, потребують щоб сністи забор, який Варшава построїла на білорусько польській кордоні. Польща дуже заважає так званій Росії, зокрема й тому, що допомагає активно Україні, і тому, що через територію Польщі йде дуже велика частина озброєнь для української армії. І, власне, полякам погрожував і Владимір Путін. Западний території нинішньої Польщі Это подарок Сталіна полякам. Це ж було вже. Україна імені Владимира Ілліча Леніна. Я переконаний, що далі оцих слів і погроз росіяни та білоруси навряд чи підуть, але вони точно будуть намагатися і далі створювати різні провокації, різні неприємні ситуації для поляків на їхньому кордоні, тому що вони бачать, що польща не реагує належним чином, і вони відверто навіть із поляків насміхають серцевий мід Польщі. Ви там об'ясніть лучше перед народами Іраку і курдамі. Кока, -ко -ко, ко -ко -ко, ко -ко -ко. тому що і росіяни, і їхні співагресори, білоруси розуміють тільки одну мову: це мова сили, і треба було не церемонитись із отими гелікоптерами, не висловлювати стурбованість і не йти на консультації, а одразу збивати білоруські гелікоптери над територією Польщі. Сподіваюсь, поляки одного разу саме так і зроблять. Але ви, друзі. І ще зверніть увагу, що білоруські гелікоптери над нашою територією чомусь так не літають, бо знають, що їх зіб'ють обов'язково. І ми, друзі, маємо іще більше посилювати наше військо, щоб наша армія могла відповідати на абсолютно усі загрози. Дуже важливими засобами ураження у сучасній війні виступають дрони, і зокрема fpv дрони І на цьому відео ви можете бачити, як одним із таких дронів, на який видавали кошти. Було знищено російський танк. Другий дрон, який полетів на добивання, зафіксував, що танк почав палати. Росіяни також купують такі дрони і також застосовують їх на полі бою. А це означає, що наших дронів треба більше, набагато більше. І сьогодні я оголошую новий збір на партію із семи сотень півдронів для нашого війська. Основна частина піде на південь і буде допомагати силам оборони України під час наступу. Посилання на цей важливий збір я лишаю, як завжди, в описі до цього відео. Завдяки вам. Ми продовжуємо забезпечувати наших воїнів усім необхідним. До одеських підрозділів протиповітряної оборони ми передали 30 прожекторів на загальну суму 300 тисяч гривень. Дякуємо Сергію Стерненко та його спільноті за допомогу у виді фонарів, за допомогою яких ми збиваємо ворожі цілі в небі. Дякую Сергію Стерненко за цю. Дуже важливу допомогу для супелодеса і для міста Одес. Також воїнам 28-ї бригади ми доплатили 900 тисяч гривень із тих коштів, які ви надавали на підтримку української армії, і вони закупили безпілотники бомбардувальники русофоби. Бажаємо всім здоров'я. Хочемо подякувати Сергію Стерненко та усім небайдужим українцям за збір, та можливість придбати даний авіаційний комплекс. Дякую за те, що даєте нам шанс розвиватися та вчитися і краще вбивати ворога. Те, що білоруси провокують поляків, це для нас добре, тому що тоді ми будемо отримувати іще ще більше збройної допомоги. Те, що наші союзники нам передають озброєння, це також дуже добре. Але й ми, громадяни України, зобов'язані сьогодні допомагати нашому війську, тому що той, хто не годує своє військо, той рано чи пізно буде змушений годувати армію чужу. Тому друзі, не припиняйте допомагати силам оборони України, тому що кожна ваша гривня, кожна копійка реально наближає українську перемогу.